Вітаю всіх у себе на каналі, і сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка посилок з Аліекспрес». Не всі посилки з Аліекспресу. Ось ця посилка у нас по Україні. Ну, але в принципі таке саме ви можете замовити і там. Тож, сідаємося позручніше і я буду розпочинати. Так, ну, перша посилочка. Що у нас приїхало тут? О! А в цій посилці у нас дві посилки. Ну, я й не сумнівався. Так, пакет. Пакет, пакет. Різати, не різати. Так, в чохлові. Дивіться, ніби як палатка. Ну, це не палатка. А тут у нас <laughs> коврик і подушка для йога. Ну, зрозуміли. Ось таке колюче воно тут. Що сам оцей коврик, що сама ось ця подушечка. Можна лягати спиною, можна ногами ставати. Ну, одним словом, вже мені не двадцять років, буває спина так прихватить, болить, як десь неправильно зігнеся, розігнеся. А ось на такому полежиш хвилин двадцять, і воно зразу стає легше, відпускає. Перевірено, бо моєї тьощі такий саме є. Ну, коротше, таку штуку рекомендую і залишу посилання в описі під відео. Ну і ще разом з ним їхала ще така посилка. Що у нас тут? Як тебе розрізати? Ну, давай. А, а тут у нас кабельні ножниці. Так. Щоб можна було різати кабеля такі, знаєте, і товстіші, і всякі. Ну нічого, на, на вигляд якісна штука. От як вони будуть різати і чи не будуть сильно тупитися, це вже треба буде попробувати на практиці. Ну що ж, поїхали далі. Наступна посилочка у нас. Щось легеньке. Пенопласті.
Ага. Ну, очевидно, що це в нас скло на телефон. Так, наскільки на Redmi Note десять, десять S, одинадцять, одинадцять S, дванадцять S, Mi одинадцять Lite. Ну, на багато моделей підходить. Як бачите, от, подивитись, може у вас такі якісь телефони, які тут. Посилання знову ж таки залишу в описі під відео. Купувалося для дитячого телефона. Ну, вже можна буде поклеїти. Так, наступна наша посилка. Ну і тут знов дві посилки. Ну і да ладно вам, що це тут таке ціни замотали? Я не знаю, ну якісь такі бусинки, чи, ну да, з дирочкою. Гарні. Певно, дитині замовили, щоб якийсь браслетик зробила, чи що, чи це, чи для чого це воно було. А, я згадав. О, диви, чуть попугаєві он до хвоста не відрізав. Це мишка котові гратися. Казала дружина, що щось замовляла, там якихось балів не хватало, то просто дві цих мелочі замовила. Так, наступна наша посилка. Що це в нас таке? Ой, не може бути. Це, напевно, це, напевно, мені трухани. Так, ну і зразу. Якість приємна. Не такі, знаєте, пластмас пластмасом. Ну, хороші якісні труси. Як той казав, лучше мати цілі труси і ходити з Android телефоном, чим порвані. Но зато в тебе є iPhone. Твоя друга половинка, наверно, твої порвані труси не оцінить. Так, наступна посилка, вже переходимо до чогось цікавого. Так, це ця, що по Україні, що я вам говорив, що мені відправив товариш.
Так, і тут ми бачимо, пакував так ще хорошо, молодець. Телефон. Телефон Poco M п'ять S. Це телефон легенда. Тут у нас стоїть AMOLED екран. Тут у нас вісім двісті п'ятдесят шість гіг оперативки. Ну і загалом непоганий процесор. І е, коштує він вже під кінець його, ну, по-моєму, він вже закінчився на Аліекспресі, хоча, може, десь можна буде знайти. Він же досить дешево коштував порівняно з конкурентами, з такими, знаєте, в середньобюджетному е, ціновому сегменті. Ну, тут перевага, що в більшості вже так, по такій ціні ставили ай пі ес-матрицю, а тут AMOLED. І на сонці, звісно, читатися він буде краще. Купували тестові на день народження на подарунок. Тож такий хороший телефон. Якщо ще побачите, чи на Аліекспресі, чи в принципі в нас можна теж е, купити на Еліксі, то раджу взяти, поки вони не закінчилися. Телефон хороший, надійний, тому раджу. І переходимо до нашої останньої великої, великої важкої такої посилки. Ой, їхала вона до дружини. Ця дружина замовляла дуже і дуже довго. Ми вже думали, що вже не приїде, що вже доведеться суперечку відкривати. Але сталося чудо. І в останні дні все-таки ця посилочка доїхала. Так. Як бачимо, надпис M I U I. Значить, що? Ця штука у нас від Xiaomi. Ну що, цікаво, що там всередині. Мені теж. Так. Опачки. О, падлюка. Так. Це ще не все. Ще якась решіточка у нас тут. Ну і макулатурка. Так, ну це, це все потім. Перевернули неправильно.
Ось така штука. Так, в кадр, надіюся, видно. Це в нас аерогриль або така пічка невелика. Тут можна робити в ній, ось бачите, такий каструлька така. І це, я так розумію, ставиться сюди. Можна робити в ній картоплю фрі, рибу різну запікати, можна крильця і так далі. Тут повно всяких рецептів йде разом з цією піччю. Ну, фритюрниця, аерогриль, хто як називає. Коротше, класна штука повинна бути. Надіюся, що дійсно буде робити картоплю фрі з двома ложками олії, так, так як там пишуть, просто приправи і перемішав з картоплею, накидав туди і робиш. Ну, на цьому будемо закінчувати. І думаю, в наступних відео, не обов'язково в самому наступному, ну взагалі, я зазніму, як вона готує. Ну і різні страви спробуємо з вами приготувати. Тож всіх був радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба. До зустрічі у нових відео.